Розвиток креативних індустрій та хабів – ТОП-тема форуму «Комплексне просторове планування громад – основа сталого розвитку України», який організовано у Луцьку проєктом USAID «ГОВЕРЛА» спільно з громадською платформою «Алгоритм дій». У другий день заходу учасники ділились власним досвідом ревіталізації старих будівель у креативні простори та їх вплив на громаду. Луцька режисерка Руслана Порицька розповіла про те, як громадській організації, яку вона очолює, вдалося за декілька років створити два креативні простори. Не всидівшись у типовому міському будинку культури, театральна студія «Гармидер» ризикнула і ревіталізувала старий ангар біля залізничних колій у середмісті Луцька в мистецький простір «Гармидер Ангар Стейдж».
Ми орендуємо на даному етапі два простори, тому що під час війни, коли у перший день війни, а ми про прийняття викликів у мистецькому просторі «Ангар» зорганізувалася штаб волонтерський, який так і назвався відповідно «Ангар». Через декілька місяців ми також вже не ревіталізували, а освоїли до того неосвоєний простір у новобудові. Це таке хороше сучасне укриття.
За словами Руслани Порицької, навколо цих двох просторів збирається спільнота, яка думає про те, як розвивати місто і як реагувати на виклики, серед яких головний виклик – війна. Власним досвідом створення концепції ревіталізації та розвитку колишнього дитячого санаторію імені Коцюбинського у Вінниці в новий проєкт «Сан Територі» поділилась Олександра Венславовська. І тут мова про діалог між місцевою владою та громадськими організаціями.
І це той варіант, коли ми запитали, чи є такий простір. Санаторій був закинутим, і зараз він ще в процесі нашої роботи над ревіталізацією цим простором, але з місця з'явилось, з'явився, точніше, такий зелений простір, де поєднуються зараз три напрямки для розвитку. Це екологія, туризм, культурні креативні індустрії і урбаністика, тому що там є багато інфраструктури, інфраструктурних е, об'єктів, з якими потрібно працювати і відновлювати.
Громадська організація цього року провела три експертні резиденції.
І, власне, під час цих резиденцій напрацювали рішення для відновлення цього простору, затвердили це на рівні міської ради. І працюємо ми спільно з департаментом маркетингу міста туризму, маємо спільний меморандум з ними. І це якраз був момент партисипації, коли ми з представниками різних е, профільних департаментів, з експертами з іншого боку попрацювали над тим, щоб мати концепцію і працювати далі над відновленням цієї території.
Один з нових проєктів платформи «Алгоритм дій» під час форуму презентувала Тетяна Зубрик. Це Центр розвитку креативних індустрій або-або.
Що ж таке або-або?
Це місце творення та взаємодії для представників креативних індустрій, тому що ми хочемо там об'єднати, в принципі, бізнес та культуру і показати, що така взаємодія може створити новий продукт і нові дуже класні проекти.
Тетяна Зубрик розповідає, що співзасновники платформи «Алгоритм дій» вже давно виношували ідею створити центр, який стане точкою тяжіння для представників креативних індустрій. І для цього просто ідеально підійшло старе приміщення Укртелекому у центрі міста.
Ми на даний момент ревіталізовуємо старе бомбосховище протирадіаційне, яке буде укриттям. Це буде два івент-хола, один великий інноваційний на двісті людей, якого в Луцьку немає, другий менше на п'ятдесят людей. Також у нас будуть офіси для резидентів, також ми плануємо створити аналітичний центр, зробити екосистему для стартапів.
За словами Тетяни Зубрик, або-або – це місце, де планують поєднати бізнес, ай ті і культуру. І вона дуже сподівається, що це стане мозковим центром, де по-новому розвиватимуть креативні індустрії в місті Луцьку.